Всіх вітаю, народ! Буде у нас рубрика «Ремонт моєї двохкімнатної квартири». Хоча в мене вже в двох кімнатах ремонт, можна сказати, зроблено, а це буде в коридорі. Так що буде цікаве відео, буду показувати, що в мене в квартирі буде мінятися, бо вже нема сили, як то кажуть, чекати. Як моя дружина каже, я вже хочу щось поміняти. Так що ви підписуйтесь на канал, а зараз я вам проведу ремтур по своїй квартирі. Так, з самого початку давайте я вам розкажу. У мене двохкімнатна квартира, звичайна, не новобудова, радянська, одна кімната, малого кімната, corridor, ось таке. Цю квартиру, щоб ви розуміли. Цю квартиру я купив 6 років назад в такому стані. Ну, в трошки гіршому, набагато гіршому, тому що оці стіни я перемальовував, бо тут було страшно подивитись, це був персиковий колір. Плитка, ви бачите, яка ще за часів гороха робилася, ось така. В туалеті ідентична. І ось ця окрошка, як вона казала, мозаїка чи як отаке все. Котел, своє опалення, але він був зашитий, я це все розібрав, бо буде мінятися сантехніка повністю. Ви скажете: Вова, та ще нормально, що ти там шукаєш, як то кажуть, цей причини. Це надоїло, вже оббилося, малий все пооббивав. Сантехніка в мене зроблена кісан. Розумієте? І не хочу я сусідів потопити, вже на з'єднаннях починає зеленіти, а це признак того, що, можливо, десь за стіною я буду когось топити, буде протікати, я того навіть не буду бачити. І я не хочу топити сусідів. Плюс до того, давайте я вам покажу, в якому стані плитка. Як ті майстри ложили плитку. В принципі, перший господар цієї квартири казав, я сам своїми руками робив тут ремонт, але я не знаю, кому він робив. Він робив, знаєте, так, аби відмахалась, напевно, дружина. Зробив, аби відмахалась. Давайте я вам перейду до ванни, туалету і зараз вам покажу, чому я хочу з дружиною зробити тут ремонт і все поміняти. Бо в мене є двоє дітей, а я боюсь за їхню безпеку. Показую. Так, зайдемо в туалет. Показую в туалеті. Ось так пан майстер ложив плитку. Вона вже вся відвалюється на ляпушечки. Ось так, бачите? Ось так. Ось так ложилася плитка. І тут плитка вся так положена. Я коли чіпав тут телевізор, отут, коли я переїхав, я чіпав тут телевізор, це я перемальовував. Плитку я сам ставив, переміняв, отут я плитку міняв. Він каже, та я тут штукатурив. Подивіться, як він штукатурив. Зараз вам покажу. Тут 0, а там 3 сантиметри. <laughs> Бачите, як людина робила ремонт. Кута зовсім не було, бо я кухню тут свою ставив, тут, бо він мені залишив там дві тумбочки. І я оцей телевізор сверлів, я переложував цих дві плитки, не дві, чотири плитки мені тупо відпали. І ось так це все зроблено похабно. Ну, я жив, бо всі гроші пішли на покупку квартири. У мене малому Матвійчику був один рік, і ми мусили жити десь. Це все простукується, все відвалюється. Чуєте? Ось так. Далі, то ще не гірше, я вам показую. Дивіться сюди. Ось так. Ось вже в такому стані, дивіться. Отак. Оце все плитка, дивіться. Отако. Тут стояла ванна, винесли ванну. Показую вам оцю стіну. Дивіться сюди. Вона просто жива. Чуєте?
І то ця вся стіна, дивіться, я вам покажу, так? Вона рухається, дивіться. Я вже боюся бити, бо зараз вона на мене впаде. І я боюся, бачите? О, я боюся, що тут малий буде купатися. Ванна пластикова була акрилова, купатися і та вся стіна впаде. Ну і все похабно зроблено. Подивіться, як він майстер робив рушникосушку. Бачите, це зовсім друга плитка. Просто з косяка врізав, і тут теж все бухтить, все бухтить, все відвалюється. І потрібно робити. Тут я навіть не бачу, мене не підтікало на сантехніці. Отут каналізація труба, бачите, вологість є. Значить, підтікало. Це все кісан. Це все кісан. І дивіться, як воно заведено. Отак все заведено. Ну просто треш. Як-небудь сюди до крана. Тут умивальник я зняв. Умивальник був, стояв новий, без крана. Оця от штука була в умивальнику. Ну, так 5 років віджили, але треба це все діло міняти. І вам показую, що тут буде. Будете бачити, який є. Так же само і це все оббите, бачите? Все оббите. Ну, коридор більш-менш. Потолок гіпсокартон, навіть не хочу вам показувати, як він там покрутив гіпсокартон. Це просто трешняк. Зараз я вам покажу. Ось так, ви може будете бачити. Ось ці стики видно. Ну, не знаю, чи будете бачити. Ну, я тут буду робити декоративку. Це все буде також декоративка. І в ванній, і в туалеті все буде мікроцемент. Хто не знає, що за така штука, я вам потім покажу. Вона дуже міцна декоративка, вона вологостійка. І не хочу ніякої тут плитки, бо тут стіни такі криві, ви просто собі не представляєте. Тут нема 90 градусів, все криве, все відвалюється просто наглухо. А це все обідреться, підтягнеться, підрівняється і буде мікроцемент. Потолки залишаться, потолки, я кажу, буду робити декоративку і все лаком скриється. Витяжки міняти. Ну, коротше, оце весь коридор, ванна, туалет, все буде робитися. Малого я свого зробив, повністю ремонт зроблений, але тут все накрито. Хто підписаний на мій перший канал, зараз я вам покажу. Оце все я сам робив. Там балкон зроблений, вже все зроблено. Ось це на моєму першому каналі. Люстру я сам зробив. Є відео вроді. Оце в нього. Я все понакривав. Ось таку підсвітку йому зробив. Ну, це малого кімната. І в своїй кімнаті в мене тільки перемальовано, теж все накрито. Може, з часом якось, зараз вам покажу. Звичайно, просто на біло помальовано люстра. Це наша кімната з дружиною. Коротше, кімната тут більш-менш. Ну, підлога тут нормальна. Як нормальна? Вона крива. Він як було за радянські часи стяжка залита, він по тій стяжці вложив паркетну дошку. Та штука дуже дорога. Я її трошки відреставрував, коли я купив квартиру. Щоб ви розуміли, він її купив, і вона йде повністю без ніякої пропитки. А я вже купляв дорогий лак, і я цю підлогу всю шліфував, лакував. Я не знаю, скільки разів. І після цього ремонту я, напевно, також буду всю підлогу перелаковувати, бо вже малий зашморгав, але вона, ну, гарно виглядає.
Але малий, коли м'ячик кидає, м'ячик котиться з кута до кута. Так що ось так. Так що ось так, народ. Так що буду вам показувати такі от серію, що тут буде робитися по ремонту. Давайте я вийду. Коротше, робиться corridor, ванна, туалет і кусок кухні. Кухню я буду, наприклад, блін, чекайте, кухню я тут не буду чіпати, потолок тут більш-менш нормальний. Кухня буде чіпатися оця вся сторона. І сантехніка також буде перероблюватися. Я декілька тумбочок повитягував з кухні, щоб можна було залізти, сантехніку переробити, каналізацію переробити. Бо в мене тут стоїть посудомийка, бачите, отут в мене стоїть посудомийка, і я там все на трійники, і це все кісан. Ну просто кісан, все кісан, а воно потім потече, я навіть не буду бачити. Воно вже там якась сирість я зеленіє, можливо, там вже десь і підкапує. Так що, будуть такі от серії виходити, не знаю скільки по ремонту, буду вам все показувати. Декоративку я буду робити сам. Це буде оточенто, напевно, і мікроцемент буду пробувати робити сам. А все решта я взяв людину, мій знайомий, він буде це все збивати, підготовлювати і так далі. Ну, тут буде малювати стіни, здирати, бо мені на все часу реально не вистачає. Сьогодні ми що зробили? Все позакривали. Бачите, я все плівками позакривав, ще не стало нам плівок. Холодильник треба обклеїти, ще цю тумбочку треба картоном обклеїти, це обклеїти картоном, ну і туди картони позаставляти. Це все буде збиватися. Сьогодні збили, кажу, винесли ванну, виноситься мусор і шафу нам ще заклеїти потрібно. І все. Сьогодні перший день, так що ось таке от коротке відео, потім буду вам знімати, як все буде змінюватися. Ви в свою чергу пишіть коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступних відео.